Вітаю, шановні глядачі, а з вами я, Мел. Нещодавно вийшов другий трейлер GTA 6. І я подумала, чому б нам не згадати старі добрі часи і не записати реакцію. Так що давайте почнемо дивитися, що там і як там. Та-та-та-та. До цього не дивилася, дивлюся перший раз.
What you doing up there?
Що там робиш на горі?
I'm just fixing some leaks.
О, просто управляю деякі протікання.
Seriously, dude, you got some time on your hands.
Серйозно, чувак, у тебе трохи вільного часу.
I got some properties with paying tenants.
Я придбав кілька будинків з орендарями, які платять.
Well, that's why you came by?
Що тому ти й прийшов?
Just go get me my checks.
Просто йди, принеси мені мої чеки.
See you, Brian.
До зустрічі, Брайане.
Love you, Jason.
Люблю тебе, Джейсоне. Ну, скажімо так, як жіночці мені важко не відмітити торс головного героя. Ну, такий. Молодець. Дивиться за собою, так? Все добре. Привіт, Джейсоне! О, Джейсон поганий. Джейсон по-любому був би поганий, я це знала. І він поганий. А що це почекайте, як там качався, там півас? Це як?
I'm here for Lucia Caminos.
Я тут заради Люсії, вона має вибратися.
She's supposed to be getting out.
What's your name?
Як тебе звати?
Jason Duval.
Джейсон Дюваль.
I seen you here before.
Я тебе тут бачив раніше?
He might have.
Можливо, ви й мали. Це хто? Його колишня?
Hey.
Гей!
Hey.
Гей! Ні, судячи з усього, його теперішня. Руки над головою зараз!
You stay.
Ти залишайся. Та ти що?
The new beginning.
До нових починань.
You broke my nose. That's what
Ти зламав мені носа, ось що.
Trust me, this place is just the start for us.
Повірте, це місце для нас лише початок. Дзвони у дзвін! Постріли, крихітко.
The only thing that matters is who you know and what you got.
Єдине, що має значення, це кого ти знаєш і що в тебе є.
Gonna do this, we're doing it right.
Якщо ми звідси звалимо, ми зробимо правильно.
Yo, D, this full effect?
О, це цей дурень федерал?
And they got your name, address, they got everything.
Вони отримали твоє ім'я, адресу, вони отримали все.
Us cops, we gotta protect each other.
Ми, поліцейські, повинні захищати один одного. Типу бря-бря-бря. Ну, сукня в неї класна.
You and me, Lou.
Ми з тобою, Лу, впораємося.
We got this.
Ми зрозуміли. Ого. І літак, ну, звичайно, в GTA куди без літака. Скажи Vice City, крихітко. <laughs> Завітайте до Філової амунації сьогодні. У нас більше зброї, ніж дозволяє закон. Ура!
Hey.
Гей!
Нормально вони стрибають.
Hey, if you got friends, can you hook me please?
Гей, якщо в тебе є друзі, можеш мене зв'язати, будь ласка. Ха-ха-ха. Я так розумію, що він її буде визволяти в тюрячки, чи просто настав час того, коли вона вийде і почнеться двіж. Так що, коли виходить дата? 26 травня 2026-го. Ну, коротше, до цього часу ще треба дожити, а поки що подивилися трейлер і на цьому, як то кажуть, дякую. Ще одна цікава історія GTA-шки нас чекає. Ну що ж, головне дочекатися, а там будемо грати вже. <laughs> Дякую вам за перегляд цього відоса, за перегляд моєї реакції. Торсик в нього зачотний, звісно, в неї сукня нічого собі. Ну, я як дівчина підмітила, куди ж без цього. Якщо вам сподобалася моя реакція, ви знаєте, що робити. Поставте мені, будь ласка, лайкосик, можете підписатися на канал. І до зустрічі на стрімах. Нещодавно вийшов другий трейлер. А, блін. <laughs> Все заново.